Із самого ранку понеділка, двадцятого березня, до редакції телеканалу «Відікон» звернулися стурбовані сумчани, які не можуть вирішити свої нагальні питання у Сумигазі. Тож наша знімальна група оперативно вирушила до надавача послуг, аби на місці розібратися, в чому причина.
А що, не робить, да? Не робить?
По прибуттю нашої знімальної групи до приміщення «Сумигаз» на вулиці Шишкарівській ми справді зафіксували, що обслуговування клієнтів не здійснювалося, нібито через непрацюючий сервер. Із власних джерел телеканалу «Відікон» стало відомо, що на підприємстві із самого ранку працівники Служби безпеки України проводять обшуки. За офіційним коментарем із цього приводу ми звернулися до начальника управління зовнішніх комунікацій А Т «Сумигаз» Анастасії Шимаріної.
Ну, подібні дії мають коментувати правоохоронні органи, якщо вони мали місце бути.
Що може щось? Ну, ви нам можете підтвердити цю інформацію? Чи спростувати?
Ну, е, дану інформацію мають коментувати правоохоронні органи, які мають або не мають відношення до подібної ситуації.
Я ще раз питаю, якщо ви відповідаєте за Сумигаз, я ж правильно розумію тільки, і від імені Сумигазу можете коментувати, правильно?
Ну, я начальник управління зовнішніх комунікацій акціонерного товариства оператора газорозподільних систем «Сумигаз».
Начальник Да. Да. Сумигаз. Обшукували сьогодні Сумигаз у Сумах?
Е, перепрошую. Чи були, чи не були обшуки, і які слідчі дії тривають, має коментувати безпосередньо правоохоронні органи.
Тобто ви нам не можете надати на інформацію, не підтвердити, не спростувати, правильно?
Так.
За офіційною інформацією Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки в рамках розслідування кримінальної справи щодо розкрадання державного блакитного палива на мільярди гривень проведено масові обшуки в шістнадцяти газорозподільних компаніях, у тому числі і Сумська область. За даними правоохоронців, схема полягала в наступному. Далі цитата.
На папері посадовці платили за газ приватним підконтрольним компаніям, але насправді не отримували від них газу. Фактично здійснювали несанкціонований відбір блакитного палива, яке знаходилось у газотранспортній системі і належало державі. Такі злочинні дії завдали Україні збитків на майже три з половиною мільярди гривень лише у дві тисячі двадцять першому році.
Інша частина схеми полягала у тому, що облгази отримували сплату за тарифами від споживачів, але одержані гроші використовували не для придбання газу. Ці кошти перераховувалися підконтрольним комерційним структурам для виведення у тінь. При цьому облгази продовжували використовувати запаси державної газотранспортної системи і тим самим збільшували свою заборгованість перед «Нафтогазом». У подальшому організатори схеми намагались списати штучну заборгованість за рахунок бюджетних коштів.
Кінець цитати. Для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності триває досудове розслідування. Воно ведеться за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята статті сто дев'яносто один «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частиною третьою статті двісті дванадцять «Ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів». У разі доведення вини зловмисникам загрожує позбавлення волі строком від семи до дванадцяти років.